Подивіться, гіперреалістичні реконструкції двох сестер кам'яного віку, які працювали в шахті Брутал в Чехії шість тисяч років тому. Відлуння кам'яного віку, історія двох сестер, похованих у шахті, і питання, які вони нам задають. Знахідки з минулого часто змушують нас переосмислити наше уявлення про життя людей, які жили задовго до нас. Недавнє дослідження, присвячене двом сестрам, які працювали в шахті в Чехії шість тисяч років тому, яскравий тому приклад. Ці жінки, поховані разом із залишками собаки і новонародженої дитини, чиє походження залишається загадкою, відкривають перед нами вікно в світ, повний важкої праці, таємниць і, можливо, жорстокої соціальної ієрархії. Я, як людина, яка цікавиться історією та археологією, завжди дивувався стійкості людського духу, особливо в умовах, які ми сьогодні вважали б нестерпними. Уявіть собі життя, де кожен день – це боротьба за виживання, де фізична праця є єдиним способом забезпечити собі прожиток. Історія цих двох сестер, які працювали в шахті, це не просто археологічна знахідка, це живе свідчення сили і витривалості людей кам'яного віку. Шахтарське життя, важка праця і постійна загроза. Вивчення останків сестер дозволило вченим отримати цінну інформацію про їхнє життя та спосіб життя. Аналіз зубів показав, що в дитинстві вони страждали від недоїдання і хвороб, але до зрілого віку стали сильними і добре вгодованими. На їх скелетах виявлені ознаки важких фізичних навантажень, включаючи пошкоджені хребці і напівзагоєні травми. Особливий інтерес викликав перелом на передпліччі старшої сестри, який, незважаючи на відсутність повного одужання, не завадив їй продовжувати працювати. Я завжди дивувався, наскільки фізично вимогливою була праця в кам'яному віці. Ми часто уявляємо собі мисливців і збирачів, але рідко замислюємося про тих, хто добував сировину для виготовлення інструментів і зброї. Робота в шахті – це не просто фізична праця, це постійна загроза обвалення, травм і хвороб. Ці сестри, ймовірно, щодня ризикували своїм життям, щоб забезпечити виживання своєї громади. Соціальний контекст, експлуатація та ієрархія. Найбільш інтригуючим аспектом цього відкриття є припущення, що ці жінки стали жертвами нової соціальної ієрархії, яка виникла в той час. Дослідники припускають, що найбільш вразливі верстви населення стали експлуатуватися, і що найбільш важка праця виконувався не найсильнішими, а тими, кого найлегше було змусити це робити. Ця ідея змушує задуматися про природу влади і експлуатації протягом всієї історії людства.
Навіть у кам'яному віці існували соціальні структури, які визначали, хто має право на ресурси та можливості, а хто повинен працювати, щоб їх забезпечити. Цей аспект людської історії часто не помічають, і відкриття історії цих двох сестер нагадує нам про необхідність критичного аналізу соціальних та економічних систем минулого. Загадки поховань, собака, дитина і невирішені питання. Крім інформації про життя сестер, їх поховання породжують безліч питань, на які поки немає відповідей. Знахідка останків собаки, похованої поруч зі старшою сестрою, є цікавим фактом, але її значення залишається неясним. Можливо, собака була вірним компаньйоном і помічником у шахті, і її поховання поруч із сестрою було знаком поваги та прихильності. Однак, найбільшим загадковим аспектом цього відкриття є присутність останків новонародженої дитини, чиє генетичне походження не пов'язане ні з однією з сестер. Це породжує багато питань, хто була ця дитина? Чому його поховали разом із сестрами? Це була жертва, ритуальний акт чи просто випадковий збіг обставин? Я завжди вважав, що людська культура та ритуали відіграють важливу роль у формуванні нашого розуміння світу. Поховання, як правило, містять інформацію про наші переконання, цінності та соціальні структури. Історія цих двох сестер і дитини, похованої разом з ними, це складна і багатошарова картина, яка вимагає подальшого вивчення. Реконструкції – погляд в обличчя минулого. Створення три D реконструкцій сестер – це не лише науковий процес, а й можливість для нас, сучасних людей, відчути зв'язок з людьми, які жили тисячі років тому. Бачити їхнє обличчя, одяг і волосся – це дозволяє нам уявити, як вони виглядали, як вони жили і що вони відчували. Я вважаю, що візуалізація минулого має величезне значення для популяризації науки та історії. Коли ми бачимо реконструкцію людини з минулого, це допомагає нам подолати відстороненість часу і відчути зв'язок з нашими предками. Це нагадує нам про те, що ми є частиною довгої і складної історії людства. Що ми можемо дізнатися з цієї історії? Історія двох сестер, які працювали в шахті шістьох тисяч років тому, це не просто захоплююча археологічна знахідка, це можливість для нас, сучасних людей, задуматися про важливі питання, про природу праці, про соціальну справедливість, про місце людини в світі. Цінність фізичної праці. Ця історія нагадує нам про те, що фізична праця завжди була і залишається важливою частиною людського життя. Необхідність соціальної справедливості. Ця історія підкреслює важливість соціальної справедливості та необхідність захисту прав найбільш вразливих верств населення.
Зв'язок з минулим. Ця історія підкреслює важливість вивчення минулого та розуміння того, як ми стали тими, ким ми є. Я сподіваюся, що подальші дослідження цієї знахідки проллють світло на багато невирішених питань і допоможуть нам краще зрозуміти життя і культуру людей кам'яного віку. Історія цих двох сестер – це не просто відлуння минулого, це нагадування про те, що людський дух здатний подолати будь-які труднощі і що ми всі є частиною однієї великої історії. Я вважаю, що археологія та антропологія є потужними інструментами для розуміння людської природи та побудови кращого майбутнього. Продовжуючи вивчати минуле, ми можемо засвоїти цінні уроки та уникнути повторення помилок, які робили наші предки. Історія двох сестер, які працювали в шахті, це один з таких уроків, який повинен бути почутий і засвоєний.